Роботодавці часто вважають, понад п'ятдесят працівників в штаті, значить, потрібен штатний інженер з охорони праці на повний робочий день. Але це міф і реверсивна трактовка закону. Стаття п'ятнадцята закону про охорону праці каже нам наступне: при штаті п'ятдесят і більше створюється служба охорони праці. Менше п'ятдесяти функцій служби охорони праці може виконувати працівник за сумісництвом, менше двадцяти може виконувати працівник за договором. Чомусь бухгалтерські та юридичні форуми трактують це так: двадцять осіб аутсорс, двадцять-п'ятдесят за сумісництвом, більше п'ятдесяти інженер з охорони праці на повний робочий день. Але в законі такої вимоги немає. Більш того, Господарський кодекс залишає за підприємством вибір структури та чисельності власних служб. Тож вимога про обов'язкового штатного інженера для компаній зі штатом п'ятдесят плюс – це скоріше міф, а не вимога закону. Шукаєте сучасні рішення з охорони праці? Звертайтесь до RACIO. Ми найбільша команда інженерів нової генерації в Україні. Раціональні рішення з охорони праці саме у нас.